Святославом Вишинським.
Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» і радіо «Буковинська хвиля сто еф ем» програма «Без емоцій» і я її автор та ведучий Святослав Вишинський. Людина є істота політична більшою мірою, ніж бджоли і всякого роду стадні тварини. А держава, порівняно з кожним з нас, є первинною з природи, доводить давньогрецький філософ Арістотель у трактаті «Політика». Проте, чи здатні великі політичні ідеї єднати маленьких політичних істот в окремо взятому місті? Ми спробуємо відповісти на це запитання і відтак будемо сьогодні говорити про більшості і меншості в міській раді, культурну революцію, цінності свободи і буковинський націоналізм із нашою гостею, депутатом Чернівецької міської ради Оленою Калмиковою. Вітаю вас.
Добрий день.
А ви депутат від партії, яка має назву «Свобода». Що свобода як цінність означає особисто для вас?
Ну, мабуть, це найбільша цінність, яка є. Тобто, коли людина вільна, коли вона свобідна в своїх думках, Господь же сказав, ви вільні, я дав вам можливість вибирати між добром між і злом. Умовно кажучи, але будь-які умовні речі – це завжди в житті абсолютно конкретні речі. Отже, свобода – це можливість вибирати в першу чергу. Це можливість маневру і це можливість е, самореалізації. І мене свого часу ще в шкільний час е, потрясла історія Томазо Кампанелли, який, будучи ув'язненим довгий час, е, спромігся написати «Місто сонця», тобто філософський трактат, який науково-філософський, дещо ідеалістичний, але тим не менш людина може бути ув'язнена і при тім бути абсолютно вільно, вільною внутрішньо, а може бути фізично вільною і внутрішньо настільки скутою, що вона не спроможна ні на що. От ми зараз це спостерігаємо в Росії, де люди настільки внутрішньо скуті страхом, обмеженнями, репресіями, що вони раби, по суті, хоча вони вільно переміщаються в просторі.
Ну, от до теми от радянського минулого. От восени дві тисячі тринадцятого року були оприлюднені документи, які засвідчують членство Ірини Фаріон у Комуністичній партії Радянського Союзу. І виходить, що краплі з цієї чаші не минули і ви. Але на відміну від вашої однопартійки, про своє перебування не в партії, а в комсомолі, ви говорите дуже спокійно і вільно. Зокрема, четвертого вересня дві тисячі чотирнадцятого року в ефірі Чернівецького променя ви сказали, що вступати до ка пе ер ес не збирались, і цитую вас, «коли ти в партії, ти людина залежна». А що змінилося з того часу, з кінця вісімдесятих років, відколи ви у партії «Свобода», де є дуже жорсткий дисциплінарний статут і не так багато особистої свободи?
Ну, знову ж таки, стосовно свободи, це хто собі скільки її організує, стільки буде мати. Скільки в людини є потенції в свободі, стільки вона буде мати. Це, це ніяким партійним статутом, це людина сама себе може обмежувати. Оце от мені можна, а це не можна. Ось, тобто свобода – це все ж таки свобода. Свобода себе проявляти, в тому числі і в партії «Свобода». Стосовно дотичності до комуністичної партії, неможливо було в той час, коли голодомором і репресії мільйони українців було знищено, неможливо було обминути цю тему. Ми знаємо історію Стуса, якого просто в жорстокий спосіб, і не тільки його, але просто дуже красномовна якраз його і показова історія, коли людина за свої переконання була знищена в такий в жахливий спосіб. І таких людей були тисячі. І я так розумію, що нація для того, щоб зберегтися, вона повинна була, в неї не було виходу, вона повинна була якось адаптуватися до тої ідеології людоненависницької. Ось. Я більше вам скажу, у мене тато комуніст, і я виросла в сім'ї комуніста. Він, слава Богу, не був таким фанатом і не був сліпим, але він так само, я розумію, був вимушений стати комуністом, щоб елементарно вижити і щоб сім'я його якось вижила. З огляду на це, з одним з мотивів щодо от комуністичного минулого, і моє, якби не було присутності, і я сформувалася якраз в ті часи, ну, застою, з велик... по великому рахунку, є момент спокути гріхів. Тобто я свідомо спочатку поцікавилася, і мені було дуже цікаво націоналізм, що таке Бандера. Коли я поглянула глибше, я зрозуміла, що це вир життя справжнього, сміливого, ризикованого, жертовного. І, ну, я не знаю, це важко пояснити, але просинаються настільки глибинні ментальні речі, які самі починають резонувати, що воно просто тебе вже захоплює, і ти міняєшся з великим задоволенням. Більше того, півжиття я говорила російською мовою. Я народилася в Казахстані, де говорила російською мовою. Мене ніхто не питав взагалі, що ти хочеш, та в мене не було вибору. Е, школа, подальші роки, навчання, знову ж таки, російською мовою. Але в дев'яності роки, коли хлинув цей поток, який, інформації, який був е, закутий, зак-, закритий е, в, будемо говорити, всі, так звана таємна інформація, ось, е, воно просто все поставило на місце, і я захотіла бути остаточно українкою, якою я є по суті. І на яку система намагалася накласти якісь рамки, щоб, щоб я не була нею. Ось. Тому мотивація щодо комуністичного минулого України, бо ми всі були так інакше, і ви в тому числі, може, трошки пізніше, В тому повітрі ми виросли. Е, спокута гріхів. Сказано, що до сьомого коліна, якщо ви не, не спокутуєте гріхи батьків, е, історія буде продовжуватися і буде ще гірше. Тобто це був свідомий крок. Коли я побачила свободу, коли я познайомилася в перший раз на переголосуванні третьому, ми їхали в Херсон, шість автобусів по сорок чоловік їхало на переголосування, і в тому числі я була, я ще не була в свободі, просто я була завжди активна соціально і політично, і мені це завжди було цікаво. Ось, і я хотіла підтримати, і там ми познайомилися з свободівцями, яких я побачила, що вони є тверді, що вони є спокійні, що вони люди справи. Ми тоді написали разом листа на Ющенка і на Тимошенко, ем, де висловили обурення їхніми представниками в Херсоні, які просто нас не чекали, обіцяли нам тиждень, що нам, що все прекрасно, приїжджайте, вас тут чекають. Коли ми приїхали в дванадцята година, нас ніхто не чекає, ми ще їх витягаємо з ліжок. І приходять товариство, очільники на той час нашої України, Батьківщини і ще один функціонер, і роблять, ховають очі і кажуть, ну їдьте додому. І оце настільки нас обурило, що і я кажу, ну товариство, та ж ми не можемо так, так залишити.
Ну, це,
І от єдині, хто підтримав мене моментально, це були якраз свободівці.
ну, це було давно, це ще було десять років.
Пс, десять років, це не, не так давно.
А, а зараз ви вже є депутатом Чернівецької міської ради від «Свободи».
Угу.
І склалось так, що в сесійній залі представники фракції «Свобода» займають дуже видне місце. Це перший ряд прямо перед трибуною, де важко приховати, там важко приховати як свої дії, так і свою бездіяльність.
Так, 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 так. Це дуже класно насправді.
Так?
Так.
І виходить, що камери неодноразово фіксували вас за так званим піанізмом, коли ви голосували неодноразово.
Аж неодноразово, одноразово.
А коли ви голосували за своїх колег, проштовхуючи ті чи інші рішення міської ради. І особливого комізму цій ситуації додає те, що ви є професійний вчитель музики за класом фортепіано, наскільки я знаю. І виходить, навіщо ви змішуєте от музику з депутатською діяльністю?
Угу. Я би сказала, що неправильно поставлене питання, тому що аж ніяк я це не змішую. Ну, сядьте, пограйте на фортепіано, от, ну, сядь, сядьте вже. Не вийде. Тобто реально треба вчитися довго, е, наполегливо. От. Тобто я би навпаки, це з подачі певного одного з депутатів, ви його прекрасно знаєте, він вирішив це, знаєте, е, там жирафа з конем схрестити. Це жодного немає, технічно навіть зовсім інше, немає клавіатури. Тобто є, це некоректне, це некоректне питання абсолютно.
Тим не менше, ви це, тим не менше, ви це робили.
Е, розказую, розказую дуже, і це правильно.
А фракція «Свободи» дуже агресивно ставиться до цього питання.
Е, більше того скажу, жодного питання «Свобода» свого не проштовхувала. У нас немає таких питань, які от нам потрібні.
Тоді навіщо було?
Один момент, це було навіть смішно, якраз тоді моя колега відійшла, і по технічних причинах. І був мене, знаєте, коли ви сидите і чимось займаєте, ось всі разом, і в якийсь момент можеш втратити контроль. Тобто це не є злочин. В тому, і в тому випадку, якщо я не помиляюся, а я не помиляюся, бо я, в принципі, ніколи не, там за когось не, не голосувала навмисне. То було якесь питання несуттєве, там не було ніяких абсолютно якихось дуже важливих речей, автоматично. Але це використали, ну, тут таке.
Тим не менше, це, мабуть, було зумовлено і тим, що ваші колеги по фракції Мар'яна Кривич і Віктор Крохмаль не дуже часто, скажімо так, з'являються у сесійній залі і навіть не завжди звітують.
Так.
От, здається, двадцять другого січня в міській раді був звіт депутатів «Свободи», і там був відсутній Віктор Крохмаль.
Був, був, був.
Чи є поважні причини для прогулів і як з цим ладнає партійна дисципліна? Тому що у нас же на сесіях немає вільного відвідування поки що.
Ну, я би сказала, що є депутати, от е, такі, наприклад, яких, яких уже рік нема, і ніхто не помічає, що їх нема.
Помічаю, Рух чесно недавно помітив, що їх.
Так, і ніхто не говорить про це. А сказати про моїх колег, то я вам скажу, Мар'яна є е, юрист за фахом, і вона дуже часто повинна бути присутня. І, і, не зм-, і не може вона, суди не будуть перекладатися на інший час, тому що Мар'яна, бачите, депутат. Тобто так складається, не тому, що вона не хоче, а тому, що це її фах, специфіка її фаху. То саме Віктор Дмитрович, він е, директор, керівник великої будівної, будівельної компанії. Йому так само аврали, щось треба перевіряти, щось треба завозити, щось контролювати. Не тому, що людина, е, більше того, якщо ви помітили, того року він зламав ногу, і в нього був складний перелом, і він уже не хлопчик, тобто все складніше, всі органі-, всі моменти. Він приходив з кастеля, з кастелем, його підвозили, заводили. Тобто сказати, що свобода аж такі прогульщики, не можна абсолютно. Тобто там, де тільки тоді, коли вже реально неможливо, люди не приходять.
Ви дуже відомі в Чернівцях своїми культурними ініціативами, і вони зустрічають доволі неоднозначну оцінку не тільки в громаді, але й ваш, ваших колег по залі. От якщо перелічити, на недавній сесії ви конфліктували з командиром батальйону «Донбас» Семеном Семенченком через те, що він виступав російською мовою.
Угу.
Влітку відзначились тим, що розмалювали жовто-блакитною фарбою фігури левів перед будинком з левами. Це пам'ятка архітектури, де зараз знаходиться обласна державна адміністрація, обласна рада.
Угу.
Нарешті ви також виступали на сесії за зняття пам'ятної зірки Ані Лорак на театральній площі. Для багатьох ваші слова і дії виглядають не те, що як боротьба за культуру, а навпаки, як відсутність культури. Як ви можете це прокоментувати?
Знову, значить, по, по пунктах Семенченко. Конфлікту не було. Я просто спитала питання по справі, поставила людині. Чому депутат Верховної Ради України, молодий мужчина, в якого ще не, немає ознак склеротичних е, процесів, не володіє державною мовою? Питання було абсолютно правильне. Я нічого від нього такого аж ні в які там розборки з ними не збиралася вступати. Тобто це перше, що кинулося в очі. Ось. Ем, друге,
Будинок з левами.
будинок з левами. Е, говорити про те, що гіпсові зліпки з автентичних мармурових левів, яких вивезли в совітський час до тодішнього Ленінграду, казати, що це пам'ятка е, історії не можна. Історія...
Але вони є частиною ансамблю цієї будівлі.
Безумовно, безумовно. Але мотивація була проста і, знову ж таки, зрозуміла для мене. Мені не зрозуміло, чому стерли державні прапори в Україні, вода коло ОДА, не десь коло магазину, перепрошую, а коло обласної державної української адміністрації.
Але погодьтесь, кольорова гама цієї будівлі не зовсім відповідає жовто-блакитному.
Момент. Момент державному кольору все відповідає. А навіть якби він був там зелено-фіолетовий, бо це державний прапор, це є святиня. Крім того, саме е, в оті леви автентичні, які стояли, і які, я вважаю, їх треба повернути, ну, коли буде, не знаю, але треба це питання піднімати, тому що вони були вкраджені. Значить, там якраз були символи держави, на той час Австро-Угорщини. Тобто це, ще раз наговорю, це місце має бути зайняте символікою. І оскільки нічого кращого, ніж прапор для мене там не може бути, ну ще тризуб можна згори, то я вам хочу сказати, в мене дотепер руки чешуться знову це зробити. Тому що коли я проходжу, це святе місце. Це як заходиш у вівтар і там немає ікон.
Добре, а Ані Лорак? Чим настільки вам насолила Ані Лорак, що вже аж демонтувати?
Мені особисто, мені особисто вона, е, я думаю, по-перше, я скажу, що я далеко, далеко не поодинока, у мене є підписи, і в мене дотепер люди спитають, ну та що ж ви не довели справу до кінця, і ж де ж воно вже нарешті, коли ж буде. Тобто це не є моя особиста якась примха. Держава є в стані війни з Росією. Кароліна Куєк, чи вона, вона Кароліна, Кароліна, Кароліна Куєк, в той сам час, коли гинули хлопці, гинуть далі її буковинці, її земляки, молода дівчина, знову ж таки, абсолютно не комуністичної там минувщини, не стара бабця, в якій, в якої там все, значить, задубіло, і вона не бачить, що відбувається. Яку Україна, Bukovina виростила, виховала, дала їй фах, дала їй можливість виокремитися, реалізувати свої таланти. Бере відкритим текстом, їде в Москву раз, їде в Москву два. Тепер взагалі там, я не знаю, зайдіть у Фейсбук, весь час якісь нові фотографії, ну, які підтверджують зайвий раз, що це не була якась неї помилка. Людина абсолютно Не може сказати, не, що аполітична, вона не може не знати, що відбувається між двома державами. Ось вона свідомо заробляє гроші, їй, в неї культ мамони, їй по барабану абсолютно Україна і ті страшні речі, які відбуваються, і ті жертви, і сльози тих матерів, і тих дітей, і тих жінок, які вже ніколи не побачать своїх синів, чоловіків і братів. І я вважаю, це цинізм найвищої категорії, і за це треба карати.
А ким можна...
Принаймні, принаймні позбавити будь-яких звань, бо вона дотепер отримує гроші за, за звання народної артистки України. І я би її позбавила її громадянства однозначно.
У вас є міркування, ким можна замінити цю зірку?
В мене особисто ні, тому що це не є моя компетенція, але я думаю, що знайдеться. У нас Bukovina настільки багата на видатних, на таких самобутніх людей, що не проблема.
От, якщо поговорити, повернутися до місцевої партійної організації, якось так склалося, що в міській, обласній організаціях партії «Свободи», як це видно зі сторони, немає якоїсь стабільності в управлінні. Керівництво постійно змінюється, є то виконуючі обов'язки міського голови, то виконуючі обов'язки голови міської організації, чи там обласної організації. Навіть було так, що з дві тисячі дванадцятого по чотирнадцятий рік два роки партію на Буковині реально контролював вихідець з Галичини депутат Руслан Зелик, який не має до Чернівців жодного відношення. Чи свідчить це про якусь несамостійність буковинських свободівців, чи, можливо, про колоніальний статус Буковини на, в структурі Всеукраїнського об'єднання «Свободи» а, всеукраїнському рівні?
Ну, колоніальний статус – це, це дещо перебор, як кажуть москалі. А щодо Зелика, який курував Буковину, ну, по-перше, як це він? Він є українець. Ми є українці. Колому, він, він з Коломиї. Ми є сусідами. Нам є чого повчитися. Тобто, якщо вам щось можуть порекомендувати, чисто об'єктивно, от, дивлячись на процеси партійні, щось підказати, чому ні? Це навпаки оптимізує процес. Ось, щодо ротації, так званої, то, в принципі, у нас як був обласний е, голова Віталій Мельничук, то так він і лишився. Я не бачу нестабільності в цьому питанні. Міський голова, зараз у нас Микола Собко, він нещодавно був, об, ну, затверджений був В О. Це так само нормально. Ви повинні довести, що ви варті керувати. Дається термін, людина повинна показати, викликати авторитет, довіру у членства. І тоді її або затверджують, або пропонують іншу кандидатуру. Це нормальні живі процеси.
Тим не менше, тим не менше, відсутність буковинців у прохідних списках «Свободи» до Верховної Ради, плюс відсутність якихось яскравих переможних мажоритарщиків, це теж промовистий факт.
Нічого тут такого не бачу.
Але якщо відійти від цього питання, І а чому ви не претендуєте на керівні посади в місцевій партійній організації?
З чисто технічних міркувань, тому що викладати в музичній школі, мати одинадцять учнів, яких треба вчити кожен день, це колосальна робота, яка забирає купу енергії. Плюс депутатська робота, яка не менше забирає енергію, я вже не знаю, що більше, і часу. Тобто взяти на себе ще керівництво організацію, ну це даруйте, я просто впаду пластом і не буде ніякого результату з того, абсолютно. Крім того, я не є технічна людина. Тобто мені от чисто сидіти і керувати, мені просто не цікаво. Мені цікаве живе життя. Мені ці-, мені, мені цікаво знайти проблему, а часто вона сама мене знаходить, і вирішувати її. Оце потребує купу часу. Ось. Тобто це, ну, ну, важко поєднати такі речі. Хоча я не виключаю, треба буде, не питання. Але, в принципі, пос-, людині ва-, краще всього йти за своєю природою. Хтось має до того схильності, хтось вміє і любить це робити. Нема питань, прекрасно. Кожен має займатися тим, до чого його душа кличе.
двадцять дев'ятого серпня дві тисячі тринадцятого року, коли здійснили напад на Назара Горука, він, як сам стверджував в інтерв'ю, ішов на сесію міської ради. І підозрює, що його побили за якусь інформацію про земельні оборудки саме в міській раді. Що позапартійний депутат обласної ради, на той момент позапартійний депутат обласної ради Назар Горук, мав робити в ратуші? Якщо перефразувати це питання, який вплив Назар Горук все ще може мати на фракцію «Свободи» в міській раді?
Ну, за Назара Горука, який на той момент уже не був в свободі, я ніяк не можу відповідати. Жодних стосунків з ним я не підтримую. Чим живе, чому ніде не показується, чому показується виключно в моменти якісь там за місяць до виборів. Це, як то кажуть, його особиста справа. Ось. Тому мотивація мені його абсолютно, ну, якби і не зрозуміла, і вона мене не цікавить. Мене цікавлять люди, які з дня в день працюють, а не які піаряться на якихось моментах і використовують ситуацію, часом створюючи якісь прецеденти для того, щоб для себе, до себе привернути увагу.
Тим не менше, колись він був керівником саме Чернівецької міської організації «Свободи», і через це був відомий конфлікт. Чому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не висувало Назара Горука на виборах до Верховної Ради по двісті першому округу в Чернівцях у дві тисячі дванадцятому році? А тому що роком раніше, нагадаю, у дві тисячі одинадцятому, за сприяння, скажімо так, фракції «Свободи» в міській раді було знято з посади міського голови головного конкурента тодішнього для Назара Горука, напевно, Миколу Федорука. Він був знятий з посади міського голови. Пройшов рік, і об'єднана опозиція. Я нагадаю, що в дві тисячі одинадцятому році Олег Тягнибок називає Федорука кагебістом, там і з повним набором синонімів.
Це не виключено, до речі, ви ж розуміє-, розумієте це.
Ось, а потім, потім у складі об'єднаної опозиції «Свобода» поступається тому ж самому Миколі Федоруку двісті першим округом. І що ви таким чином виграли і здобули на цьому?
Давайте будемо з самого початку почнемо. Справа в тім, що Назар неодноразово порушував дисциплінарний статут «Свободи». Ви самі сказали, що це жорстка дисципліна. «Свобода» – це організація жорсткої внутрішньої дисципліни.
А Федорук?
Воно так і є. Дайте ж я розвину мову, думку. Значить, тобто він неодноразово порушував дисциплінарний статут. Неодноразово з ним розмовлялося і дуже гарно, і по-всякому. Ну, людина не зрозуміла. Тобто це був його вибір. Амбіції перевищили інтереси справи. А у нас основна позиція – це те, що Україна понад усе, а не ми понад Україну. Тобто використовувати моменти в приватних е, якихось особистих цілях, ну, ми вважаємо неприпустимим. Ось, і я щиро це підтримую, саме дотепер я тому і підтримую «Свободу», що мені це якраз близько. Далі, щодо Федорука, ну, е, Горук не така, як вам сказати, не така, не настільки цікава і не настільки, на жаль, щира людина, щоб бути серйозним конкурентом будь-кому, в тому числі і Федоруку. Ось. Крім того, якщо ви пам'ятаєте, дванадцятий рік у нас була коаліція, ми були з е, Ударом, ми були з, з, да, з Батьківщиною і з, з фронтом ми були, тому були домовленості.
Батьківщиною.
І так і не може бути інакше. Коли є узгоджена кандидатура, подобається вона нам чи не подобається, ми її підтримуємо, тому що ми люди слова. Ми в коаліції, значить ми тримаємо слово. Якщо порушується це слово з іншого боку, тоді ми маємо право з себе знімати будь-які зобов'язання. На той момент так не було. Тому ми тримали слово.
Ну, до речі, от по домовленостям. Коли після трагічних подій на Майдані двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого новим секретарем Чернівецької міської ради було обрано після Віталія Михайлішина, який був членом, був у складі партії регіонів до того, на його місце заступив теж попередній член партії регіонів Ярослав Кушнірик.
Угу, угу.
Чому «Свобода», фракція в міській раді не заперечувала, не блокувала трибуну? І з чого тоді починається люстрація?
Ви не можете не знати, що будь-яка кандидатура, яка буде висуватися, обов'язково обговорюється в кожній партії, потім це, це технічно інакше ні, інакше буде базар.
Отож,
Тобто зважуються всі за, всі проти. В нас був Віктор Дмитрович Крохмаль. І я би руками і ногами його би підтримала, тому що він і прекрасно, і організатор прекрасний, і в темі, і ну, він на своєму місці господарник. Але знову ж таки, в нього був важкий перелом, і він ледь ходив. І ми питалися в нього, в нього йому рік потрібний був на реабілітацію. Він дотепер ще не дуже добре ходить. Тобто він технічно не міг тоді е, отримати цю посаду.
але ви особисто за Ярослава Кушнірика голосували?
А от я ж розказую, звичайно. Розказую чому. Тому що на момент, коли ми ж брали тоді паузу, і я підходжу тоді до фракції, е, до фронту, до фронту і питаюся, а чого вони нікого не пропонуєте?
Не запропонували. Просто не запропонували.
Тобто опозиція, фронт змін не мала інших варіантів?
Ми не могли, бо у нас людина була просто хвора, реально, і не могла довший час працювати. А вони не запропонували. Я вважаю, що вони були колосально неправі в цьому.
Тобто влада так легко падає в руки і з нею нічого неможливо зробити?
І я за них відповідати не можу, я, я не належу до тої партії. Ось. А уже, почекайте, а, а місто не повинно залежати від того, хочу я, не хочу, керувати процесами треба, контролювати треба, знати суть речей треба. Треба. Ну і вони узгодили між собою Кушнірика, ми підтримали, що було робити.
А вам не здається, що, називаємо так, провал «Свободи» на виборах дві тисячі дванадцятого року – це така своєрідна люстрація від народу? Можливо, за те, що ви щось не дотиснули, не, до, не довели власні починання до кінця і отримали таку оцінку від українців. І як ви думаєте, що може чекати «Свободу» на виборах до місцевих органів влади у восени дві тисячі п'ятнадцятого, якщо вони відбудуться?
А скажіть мені, будь ласка, ви можете зараз сказати, що в Україні процес виборів абсолютно є чесний, абсолютно є справедливий і абсолютно є неконтрольований? Тобто ви хочете сказати, що щось змінилося і свобода раптом не пройшла?
Ну, допустимо.
Всі пам'ятають той красномовний момент, коли на позначі чотири і сімдесят три зупинився, чи тридцять сім, зупинився підрахунок голосів. І я абсолютно чітко зрозуміла, що була дана команда, побачили тенденцію, що перейдемо, поговоріть, мене сіпало скільки народу, на чому дуже багато моїх знайомих і знайомих знайомих приходили, зупиняли десь, казали, а ми голосували за свободу. Тобто е, говорити про те, що це люстрація, що це народ не про те, абсолютно є неправда. Правда є та, що на горі дали команду зупинити підрахунок, от і все. Тому що свобода, по великому рахунку, відпочатково привела Україну до того, що ми, що відбувся Майдан, що люди чинили свідомий опір тиску бандитської влади. І на, і на плечах свободи виїхали у владу. І Порошенко, і Яценюк. Тобто тримали Майдан по великому рахунку свобода. Скільки загинуло народу нашого, скільки катували, ви знаєте прекрасно, є статистика і все. Тому я вважаю, що це було негарно і це було, і це було проявом е, боязні свободи. Тому що свобода, якщо ви пам'ятаєте, була в попередньому скликанні Верховної Ради, так от вона почала робити дисципліну там. І якраз і, за кноп... і проти кнопкодавства йшлося, і проти тушок, і решта. Тепер нема. Тепер нема. Лишилося семеро свободівців. І то вони, що можуть, контролюють, якщо ви бачите. Тобто вони як були, так і лишилися активні і принципові в своїх діях.
От у нас уже вибігає час, і тому це буде останнє запитання для вас.
Угу.
Ви простий вчитель.
І, може, вчителька.
Вчителька. Угу.
І як ви себе почуваєте в міській раді серед політичних акул і бізнесових рішал? І взагалі, чи ви не шкодуєте, що ви прийшли туди? Як?
Жодним чином я адаптувалася. Однозначно був процес е, досить складний адаптації, тому що одна справа, ти сидиш собі як теплична квіточка і займаєшся прекрасною справою, музика, діти, ну, суцільний позитив. І коли ти попадаєш під, в, в таку енергетику, де купа інтересів, де дійсно матеріалізм буяє, треба пережити це. Але в мене була мотивація. І я сказала собі, я півжиття чекала, поки розумні дяді зроблять Україну кращою. І я побачила, що вони не роблять її кращою. І коли прийшов момент, і мені сказали, що давай, треба, я подумала, ну як я хочу, то треба бути послідовною. Треба самій пробувати щось робити. Тобто жодним часом, чином я не шкодую, особливо з огляду на те, що депутатство дало мені можливість таки реально багато чого і повирішувати, і багато кому допомогти, і багато що зупинити, і, і познайомитися з купою прекрасних людей, українців, які є найкращі в світі. І оце, власне, мене і надихає. Коли ти абсолютно не сподіваєшся ні на що, приходять люди, самі щось пропонують, самі щось роблять. І от починається такий цікавий процес природній. Тобто це є природньо. І абсолютно не шкодую.
Дякую вам за ваші відповіді.
Прошу.
Гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» і радіо «Буковинська хвиля сто еф ем» була депутат Чернівецької міської ради Олена Калмикова. До зустрічі.
Побачення.